Будапештський меморандум 1994 року, він чітко вказує, що у випадку прямої агресії проти України країни-гаранти зобов'язані фактично воювати за Україну. Якщо ми називаємо те, що відбувається в нашій країні, не війною, а антитерористичною операцією, тоді Будапештський меморандум не діє, тому що немає прямої агресії проти України. Якщо ми називаємо речі своїми іменами, тоді держави-гаранти зобов'язані включатися, в тому числі і Росія. І зрозуміло, я розумію ситуацію президента. Йому дійсно нелегко. З однієї сторони, не оголошена війна, з іншої сторони, наприклад, західні партнери, які просять президента не оголошувати війну, тому що, повторюсь, у них теж є вибори, у них теж є виборці, і нікому не хочеться отримувати груз 200 з України. Зрозуміло, що виборці зададуть питання, а за що наші хлопці там або американці, або французи, або британці воюють? І тому у нас от така напівпозиція. Але ця напівпозиція і перемир'я так зване, і таке інше, в результаті Україна втрачає. Втрачає людей, втрачає економіку, втрачає престиж. І коли Україна закликає давайте воювати з Росією економічно, то тоді, мабуть, Україна має робити перший крок сама. Але у нас санкції європейські діють по відношенню до Росії, санкції американські діють по відношенню до Росії. Добре це чи погано, я не коментую. Я коментую факт. А санкції України по відношенню до Росії відсутні. Так вибачте, якщо у нас постійно подвійні стандарти, то рано чи пізно світ скаже: хлопці, тоді розбирайтеся самі.